Де б я, де б я, та й до садоньки пішла, де
Духовний спадок українців дивовижний. Усна народна творчість, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво. В кожному куточку мальовничої і багатої на талановитих людей Кіровоградщини свої зразки і власні особливості.
Ой, піду ж я.
Село моє – колиска мого роду, отого роду, що живе в піснях, мала частинка гордого народу, що величчю прославилась в віках. Що б там хто не говорив, а всі ми родом із села, а село є колискою, носієм всіх обрядів, звичаїв та традицій.
І саме працівники культури на селі є носіями, розповсюджувачами, поширювачами цієї культури, наших українських обрядів і наших давніх-давніх прадавніх традицій.
Цьогоріч з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва в обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Марка Лукича Кропивницького відбувся регіональний форум на тему «Нематеріальна культурна спадщина. Маркери української ідентичності». До його початку у фойє театру відбулася виставка-презентація, на якій представники із 12 територіальних громад області демонстрували зразки місцевих елементів, які увійшли до обласного та національного переліку.
Вас вітає Голованівська селищна рада. Сьогодні ми на форумі презентуємо елемент матеріальної культурної спадщини голубці. Цей елемент єдиний в області занесений до національного переліку України.
Ми презентуємо сьогодні Приютівську громаду, презентуємо свої старовинні рецепти. Це голубці козацькі, різновид голубця, і наливки та лікери, які передаються спокон віків і з покоління в покоління від діда прадіда, їхнє виготовлення все. Ми також презентуємо рецепт виготовлення цих усіх наливок, щоб люди знали. Також цей буде дегустація, буде все розказувати, що це і вишнівка, і малина, і виноград, і медовуха з перцем.
Компаніївська територіальна громада презентує
Українські страви української кухні. Наша найцінніша страва, яка готувалась бабою Шурою, з вареники з яйцями.
Вареники з яйцями і шкварками. Дуже смачні, дуже приємні. Запрошуємо вас на частування, бо це невід'ємно, а це вареники, напевно.
Ми презентуємо традицію виготовлення та дарування різдвяного обрядового печива коники і баришні. Це не просто кулінарна традиція, це і традиція, яка підв'язана до свята, до Різдва, тому що це печиво пекли і дарували виключно на Різдво у святвечір. Дарували його похресникам, які приносили вечерю хрещеним батькам або бабусі з дідусем. І от це печиво хрещена мати або бабуся це ж пекла і з таким розрахунком, що хлопчикам, хрещеникам дарувалися коники, а дівчаткам дарувалися баришні. В цьому була така от суть свята, щоб привітати і подарувати це печиво як побажання здоров'я, достатку, добра і як оберіг. От і відповідно по статі розрізняли це печиво, от коників хлопчикам дарували це як символ такої сили, могутності, ну і баришня дівчаткам як символ жіночності і хазяйновитості жінки.
Хочемо сказати, що демонструвати наочно такі елементи – справа не з легких. Адже це не зовсім те, до чого можна торкнутися. Наприклад, не сам рушник, а техніка вишивки, не власне страва, а її прадавній рецепт, не виріб із дерева, а техніка його обробки.
Презентуємо художню обробку дерева батра. Представник, на жаль, не може приїхати за станом здоров'я і за віком. Я, Даценко Еліна Олександрівна, директор Власівського будинку культури, представляємо, демонструємо такі роботи Володимира Дмитровича, його сина Дмитра Володимировича і уже доньку Софію Дмитрівну. Чотири покоління, які почали передавати це від дідів-прадідів до сьогоднішніх часів. Художня обробка дерева приносить велику користь в тому, що це все робиться своїми руками, а потім в волосяному горіхі вариться і вже тоді виходить така своєобразна, будемо так казати, тареля або ваза, або глечик. І потім все це скривається лаком і виходить вже така дорогоцінна робота.
Ми привезли 6 легенд елементів нематеріальної культурної спадщини, які розповідають про села наші, їх, ну, як вони, про їх назви, як вони виникли. Також ми привезли легенди про дендропарк «Веселі Боковеньки». Також ми привезли нематеріальну культурну спадщину, щавлики, тобто пиріжки із щавлем. Є рецепт, це вареники із редькою і квас із бузиною.
Великоандрусівська громада. Ми презентуємо кисіль до пареного молока.
Соколівська громада, село Карлівка, привезла рецепт хрустиків або вергунів. Як сьогодні діти смакували, пробували, то говорили, що їх бабуся казала хворост або вушка, ну, різні назви, але найчастіше називали хрустиками. Пекли на весілля, на такі великі гулянки, відрами, балями пекли, приносили.
Я представляю творчість нашої родини Кутецьких. Ми із села Скалива і презентуємо свої вироби. Це кераміка, пластика малих форм, це малярство, декоративні розписи і витинанка.
Я представляю Аджамську громаду, нематеріальна культурна спадщина, вишивка хрестиком. Вишивка хрестиком у нас передається з покоління в покоління. Ще бабуся моя вишивала і прищепила любов саме до вишивки хрестиком, саме бабуся. Вона вечорами сиділа біля вікна або біля лампи, вишивала. І я, як маленька ще з 5 років, заглядала, як то там ниточка і голочка бабуся вишиває. І от уже таку навички такі здобула у 6 років, уже я вміла тримати голку, ниточку, і бабуся навчила мене вишивати. Бабуся здебільшого вишивала ікони і рушники. А в мене вже більш тематика така природнича, більше квіти, природа, картини.
Доволі нелегке завдання працівники клубних закладів та відділів культури територіальних громад виконали на відмінно. З якою теплотою та завзяттям було створено кожен куточок, кожну локацію.
Це заказник Панські гори, так називається. Існує легенда така, що колись дуже давно молодята поженилися, дали їм батьки посаг гарний, але не було діток. Не було діток, і вони все журилися. І ця пані, вона все ходила, сумувала, що. А потім дав Бог дитинку, вони були дуже раді. Дитятко почало хворіти. І от хворіє, чахне. І якось ішов, постукав до їх подорожній. Він ішов оцими ярами, тут заночував, і йому приснилося, що треба те дитятко напоїти цілющою водою. І він сказав цьому панові: біжи в отой яр, знайдеш там великий камінь, здвинь його і піде туди, заб'є джерело. Пан так і послухався, зробив, да, забило цілюще джерело. Воно називається панське джерело. Там ось є склад води, воно досліджувалося вченими, великий міст срібла. І ось оцей прекрасний хліб, він випікався на цій джерельній водичці.
Колоритні презентації, цікаві розповіді та атмосферність подачі присутніх не залишили ані байдужими, ані голодними.
Благослови Боже і отець, і мати, дорогому Борису щастя й долі дати. Многая літа, многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
Обрядові і календарні пісні, перекази і легенди, стародавні техніки розпису, різьблення, ліплення, вишивки, рецепти приготування страв – все це розмаїття красномовне свідчення, який неймовірний багатий духовний скарб дістався нам з діда-прадіда.
Хочеться всіх працівників культури привітати з нашим професійним святом, побажати саме перше натхнення під мирним небом уже, бо вже хочеться нам миру дуже, достойних
оплат. Так. І бажаємо вам щастя. Я знаю, що я щаслива людина, тому що я дуже люблю свою роботу. От і я вам бажаю отакого щастя, щоб ви на роботу завжди йшли з радістю.
Натхненним акордом для працівників культури та майстрів народного мистецтва стали урочистості, під час яких очільники області зворушливо і тепло привітали лауреатів цьогорічної премії «Духовний скарб Кіровоградщини», вручили престижні нагороди та пам'ятні відзнаки професійним артистам, аматорам народного мистецтва, працівникам культурної сфери.
Лауреати обласної премії в галузі культури «Духовний скарб Кіровоградщини» за 2024 рік у номінації за внесок у розвиток професійного музичного, театрального, хореографічного, фото та кіномистецтва Анатолій Бондар, керівник народного аматорського вокально-інструментального гурту «Сяйво» міського палацу культури «Ювілейний» Новоукраїнської міської ради, заслужений працівник культури України. І ще, і ще ваші щирі оплески.
У номінації за популяризацію національної культури, фольклорної спадщини, збереження і збагачення народного мистецтва нагороджується Володимир Короленко, керівник народного аматорського оркестру народних інструментів та аматорського вокально-інструментального гурту «Заграва» Новоархангельського селищного будинку культури Новоархангельської селищної ради.
Яскрава концертна програма вкотре переконала, що наші артисти неймовірно талановиті. Тому ми здатні віднаходити в собі сили, щоб вірити, жити і перемагати.
Та мене літа ранкові, вчив добру і вчив любові, ти, земле моя. Та мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, земле моя. Та мені дав чисту воду і джерело народу, ти, земле моя. Та мені дав сонця миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя.